Кожного своя доля, свій шлях широкий.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах держиться?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Коли людина народжується, Бог запалює свічечку, і ця свічечка горить протягом всього життя. Коли людина помирає, свічечка гасне, і зірочка падає.
А чому одні зірочки великі, ясні, а другі ледь видно?
Є люди злі, скупі, погані. Їхні зірочки ледь-ледь тліють у небі. А люди хороші, чиї вчинки дуже добрі. Їхні зірочки сяють яскраво-яскраво, їх видно здалеку.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка світилась найясніше.
Старайся, мій хлопчику, старайся.
Оксаночка, ти у вінку найкраща за всіх панянок у світі. Я тобі ще чобітки справлю із срібними підківками.
Справді, із срібними?
Так, і ще й золотими дзвіночками.
Ще ні в кого таких не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
А от одіб'ємося від злиднів, та й все буде. І по дзвіночках вгадаю, що це ти йдеш, Оксаночка.
Тарасе, я без тебе нікуди не піду.
А я втечу до тебе, Оксаночка, звідки завгодно.
Тарасе, а як закують тебе, а як у кайдани закують тебе, Тарасе, мій віночок до тебе припливе.
Не кажи цього, Оксаночка, може, туди і річки не буде.
Все одно докотиться через гори, байраки й долини.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона Полюбила козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив.
Чи думав наш малий Тарас, що стане він співцем народу, чи про дівочу красну вроду, чи про могилу, що москаль розрив її на перелозі?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплюндрована, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпинних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у могилі б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. Могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, матір не журилась.
Україно, ненько рідна, червона калино, яка ж буде твоя доля, матінко єдина?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби
Червона калина китиці в'язала, а козацька доля по світу гуляла. Доле, де ти? Доле, де?
Ти не лукавила зо мною. Ти з другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела. До п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди. Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, ходімо, друже мій убогий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці одбивалась чистою луною. Спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні.
Мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв степу як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорив тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Горами хвилю підійма.
Дякую.